Тож, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України, і, на жаль, сьогодні є погані новини. Росіяни знову потроху просуваються. Але давайте почнемо відразу із ситуації на кордоні, тому що тут в Сумській області росіяни поки що припинили велику активність. На сьогоднішній день повідомляється тільки про 5 штурмів. Схоже, вони вирішили провести перегрупування, тому що ЗСУ почали тут проводити контратаки, і вони намагаються втримати тут оборону, щоб потім, можливо, наступати далі на Суми, якщо у них вистачить сил. Поки що ми бачимо, що вони навіть змогли повернути частину території в Андріївці. ЗСУ тут показали відео, як вони знищують окупантів, а це означає, що росіяни, скоріш за все, починають просуватись на колишні позиції. Тож ситуація тут все одно непроста, і контратаки ЗСУ росіяни намагаються відбити назад. Також сьогодні тут продовжуються удари FPV-дронами. Давайте подивимось ролик. Росіяни намагаються знищувати українську техніку. І це достатньо глибоко від крайньої лінії фронту, це приблизно десь 6 кілометрів. Тож робота тут продовжується, хоча за добу поки що лінія фронту залишається без змін. Також у прикордонній території росіяни намагаються проводити обстріли FPV-дронами для того, щоб послабити позиції ЗСУ. І, можливо, вони будуть намагатись заходити і в цьому напрямку на українську територію для створення своєї буферної зони. Тож ситуація все одно навіть на кордоні напружена, і росіяни намагаються проводити такі обстріли. Що стосується харківського напрямку, на сьогоднішній день біля села Глибоке нових штурмів росіяни не проводять, а всі попередні пройшли для них безуспішно. Але вони продовжують наносити удари FPV-дронами. Як бачите, також в прикордонній території всі села знищують, всі позиції ЗСУ знищуються в цих населених пунктах. Як бачите, ЗСУ доводиться триматись саме за села і за посадки. Саме там знаходяться позиції ЗСУ, і росіяни їх намагаються знищувати FPV-дронами. На жаль, все палає, села повністю руйнуються і змінити ситуацію цю не можна. Тож ситуація тут залишається напруженою, саме FPV-дронами росіяни намагаються розбивати всю цю територію. Також у Вовчанську сьогодні продовжуються наступальні дії, вчора їх не було, але сьогодні росіяни поновили атаки, а вчорашні наступальні дії біля вовчанських хуторів для росіян пройшли безуспішно, тому сьогодні вони вирішили наносити удари FPV-дронами. Відео кудись поділось. Ось тут є. І намагаються послабляти ЗСУ в цьому напрямку. Боєць, як ми можемо бачити, намагався збити FPV-дрон, але вони нанесли удар іншим.
Тож боротьба тут продовжується, росіяни намагаються послабити тут позиції ЗСУ для того, щоб просуватись далі, але, як ми можемо бачити, всі атаки вже давно тут не призводять їх до успіхів і поки що лінія фронту залишається без змін. Тепер перейдемо до ситуації біля Дворічної. Тут на сьогоднішній день росіяни проводять атаки біля населеного пункту Кам'янка. Ніяких успіхів не мають і всі атаки ЗСУ вдається відбивати. І тут вже досить давно лінія фронту залишається без змін. Цікава ситуація у Куп'янському напрямку. Українська сторона досі не підтверджує захоплення росіянами села Мирне, але росіяни вже сьогодні заявляють, що вони навіть захопили Радьківку і в сіру зону перейшла Голубівка. Давайте подивимось, що вони пишуть. Наши воины освободили населенный пункт Голубівка и подошли вплотную к Куп'янску. Тож, як ми можемо бачити, росіяни вже заявляють, що це навіть не в сірій зоні село, а повністю захоплене. І вони нібито вщільну підійшли до Куп'янська. Але ж тут до Куп'янська ще навіть від села Голубівка є якась відстань, наприклад, до реальної околиці приблизно 1 кілометр 600 метрів. Тож, скоріш за все, вони, як завжди, перебільшують. Біля Мирного вони дійсно підійшли до околиць Куп'янська, але цю інформацію українська сторона все одно не підтверджує. Тому поки що треба дочекатись якихось відео підтверджень те, що росіяни там знаходяться. Але бої тут продовжуються, ми це точно знаємо. Росіяни сьогодні навіть проводять атаки біля населеного пункту Кирилівка, намагаються сюди просуватись, біля Піщаного йдуть атаки і біля Степової Новосілки. Тож тут по всій лінії фронту йдуть атаки, і поки що незрозуміла ситуація північніше Куп'янська. Тож поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і переходимо до ситуації біля Борової. Тут сьогодні росіяни штурмують Зелений Гай і прориваються біля Богуславки, але ж просунутись далі їм не вдається. Як ми можемо бачити, сіра зона дійсно збільшується, але ЗСУ всі атаки російські відбивають, і поки що ситуація залишається без змін. Складна ситуація у нас у Лиманському напрямку. Росіяни за добу провели 18 штурмів, намагаються просуватись практично по всій лінії фронту. І сьогодні росіяни повідомляють про те, що ЗСУ мають успіхи біля села Карпівка. Прояснилась ситуация вокруг Карповки, показав, что российские войска были вытеснены с западного берега прудов. Кроме того, в течение последних двух дней украинская армия сумела снова войти в западную часть Редкодуба. С другой стороны, российская армия совершила новое наступление вдоль границы с Харьковской областью. Загалом ми бачимо, що росіяни тут повідомляють про кілька напрямків, але стосовно Лиманського напрямку тут ми можемо бачити, що навіть росіяни підтверджують, що ЗСУ провели контратаки і звільнили частину Карпівки і навіть частину села Рідкодуб. Тож ситуація тут трохи покращується, але активність росіян все одно не знижується, і вони намагаються просуватись і атакувати по всій лінії фронту. Також йдуть бої біля села Колодязі, і тут росіяни продовжують удари FPV-дронами. Давайте подивимось на чергове відео. Працюють по посадках і намагаються послабити позиції ЗСУ. Тепер переходимо до Сіверського напрямку. Тут росіяни продовжують атаки біля Голубівки і намагаються прорватися біля Івано-Дар'ївки. На сьогоднішній день ніяких змін по лінії фронту немає, і вони продовжують працювати FPV-дронами і навіть артою. Боєприпасів у них достатньо, і вони намагаються розбивати всі позиції ЗСУ, які знаходять, для того, щоб потім просувати саме до Сіверська. Але ж ЗСУ тут успішно тримають оборону і ніяких просувань у росіян немає. По тилах вони також намагаються працювати FPV-дронами. І на оптоволокні, і так FPV-дрони дістають, тому що ситуація дуже погана. Росіяни дуже активно використовують FPV-дрони на самих різних частотах, тому ребів на все не вистачає і вони намагаються прориватись якмога далі. Також у Костянтинівському напрямку дуже складна ситуація. Ми можемо бачити, що тільки на сьогоднішній день підтверджується дуже багато ударів FPV-дронами. Росіяни ними максимально активно працюють. Знищують все, що тільки знаходять. Також біля Клебан-Бикського водосховища наносять удари. Бронетехніка розбивається, дрони розбиваються, навіть роботи-дрони також по дорогах розбиваються маленькі, як ви можемо бачити. Це українські, до речі, роботи. І їх теж росіяни намагаються розбивати саме FPV-дронами. Тож ситуація тут дуже залишається складною. І росіяни кожен день проводять дуже багато штурмів. На сьогодні повідомляється 23 атаки, і активність поки що зовсім не знижується. Хоча ми можемо бачити, що лінія фронту залишається без змін, не дивлячись на те, що росіяни заявили, що Диліївка знаходиться під їх контролем, але там, схоже, ЗСУ також проводять контратаки. Давайте подивимось, що вони пишуть. Ситуация на Торецком и Константиновском фронтах. В течение последних 5 дней российская армия полностью взяла под контроль второй населенный пункт Дылиевка и прилегающие линии окопов. С другой стороны, ситуация прояснилась на Белой горе, поскольку российские войска не смогли закрепиться на восточной окраине населенного пункта. Кроме того, 7 дней назад российским войскам удалось войти в Щербиновку из 12 района, здесь увеличилась серая зона. Тож, як ми можемо бачити, біля Білої гори росіяни так і не можуть закріпитись, ЗСУ там успішно відбивають всі атаки. Тут навіть, як ми можемо бачити, росіяни заявляють, що ЗСУ їх трохи відсунули, сіра зона залишається тільки біля Курдюмівки і Диліївки другої. Але ж українська сторона не підтверджує тут захоплення села, тож ситуація поки що залишається під питанням. Біля самого Клеманбикського водосховища ніяких просувань у росіян немає, а ось ситуація біля Полтавки і Попів Яру дуже ускладнюється. Ми можемо бачити, що росіяни тут дуже активно працюють FPV-дронами, по Новоторецькому наносять удари. Працюють по зв'язку.
Всі позиції ЗСУ, які знаходять, вони все це відпрацьовують і намагаються знищити. Тож просуватись, скоріш за все, вони будуть саме у цьому напрямку, тому що саме тут найбільша активність FPV-дронів, більше всього ударів саме по цьому району. Також ми можемо бачити село Шахове, Володимирівка. Тут росіяни проводять штурми і намагаються також наносити удари. Бачимо, що дрон знаходиться на позиції, а потім наздоганяє нашу автівку і намагається знищити. Бачимо, б'є по колесу і автівка знищується. Тож тут ситуація дуже погана. Так, це те ж саме відео. І по Шаховому вони активно намагаються послабити ЗСУ, щоб потім штурми були більш успішними, тому що поки що ЗСУ вдається відбивати тут всі атаки, хоча ситуація дуже складна, росіяни активність зовсім не знижують. По Коптєву росіяни заявляють, що вони захопили це село, українська сторона не підтверджує цю інформацію, але давайте подивимось, що на сьогоднішній день пишуть окупанти. Ситуация на фронте Шаховской и Гродовской. В течение последних 7 дней русская армия совершила новое наступление севернее Шевченко I. Кроме того, русские войска начали наступление от Мирного в направлении Николаевки. Тож вони заявляють про те, що вони тут збільшують сіру зону біля Коптєвого і Шевченко І. Також продовжують тут удари фабами і нібито мають якісь успіхи. Українська сторона ці успіхи не підтверджує, поки що кажуть про те, що там йдуть бої. Але ж ситуація тут дійсно напружена, і росіяни все це роблять для того, щоб оточити Покровськ, Мирноград та Новоекономічне. Бачимо, що тут знаходиться місто Родинське, про яке вже не один раз казали, що якщо росіяни від Коптєвого будуть йти через Разіно до міста Родинське, то тут дуже сильно погіршиться ситуація і ЗСУ доведеться відступати з Новоекономічного, Мирнограда та Покровська. Але поки що росіяни, скоріш за все, будуть намагатись просуватись не у бік Родинського, а у бік Шахового, тому що тут найбільша активність ударів FPV-дронами, фабами, і вони розносять саме цю територію. Скоріш за все, вони будуть створювати тут потужний кулак, а вже потім рухатись або у бік Родинського, або у бік Білицького для оточення Покровська. Також вони це роблять для того, щоб вийти до Дружківки і потім оточити Костянтинівку. Який напрямок для них більш пріоритетний, поки що велике питання, тому що сама велика активність саме на Покровському напрямку, але ж цей рух більш спрямований на оточення саме Костянтинівки. Тому поки що велике питання, куди саме буде рухатись далі фронт. На сьогодні ситуація більш-менш стабільна, всі атаки росіян вдається відбити і поки що глобальних проривів на кілька кілометрів у них немає. Що стосується ситуації в самому Покровську, росіяни тут продовжують обстріли самого міста, дуже активно працюють по українській техніці, намагаються послабити ЗСУ, як ми можемо бачити, розбивають і на полях, і в самому місті. Все, що вони знаходять, все намагаються розбити. Тож ситуація тут, можна сказати, критична. FPV-дрони працюють по всьому місту.
і прифронтовій території. Бійці ЗСУ заявляють про те, що всі логістичні маршрути контролюються FPV-дронами росіян. Сітки намагаються робити, але ж це запізно. І ці сітки знаходяться аж біля Добропілля, а воно досить далеко від крайньої лінії фронту. Якщо брати десь звідси, приблизно 30 кілометрів від Добропілля. Тому ситуація тут дуже погана, і поки що ця територія біля Родинського, Покровська і Мирнограда вся контролюється російськими FPV-дронами. Що стосується ситуації біля Удачного, тут також сьогодні дуже велика активність. До речі, на всьому Покровському напрямку за добу росіяни провели 65 штурмів, а це дуже високий показник активності. Біля Удачного росіяни намагаються просуватись вже до села Сергіївка. Також сьогодні Генеральний штаб офіційно заявив про те, що вони намагаються прорватися до Новопідгороднього. І це говорить про те, що росіяни тут намагаються зайти в Дніпропетровську область і закріпитись, тому що біля Удачного у них ситуація критична, вони просунутись там не можуть, ЗСУ їх розбивають дуже потужно, і вони намагаються знайти якісь інші напрямки, де їм вдасться просуватись і йти на оточення далі. Тож поки що бої тут продовжуються і глобальних змін по лінії фронту немає, хоча сіра зона серйозно збільшується. Дуже погана ситуація біля Новопавлівки. Тут росіяни, як ви можете бачити, вже створили практично котел і намагаються просуватись далі. На сьогоднішній день вони повідомляють, що захопили нову територію, це приблизно десь до 2 кілометрів просування, і це вже населений пункт Ялта. Вони показали відео, як вони там вивісили свій прапор. Спочатку показують, як вони розбивають село, намагаються проводити штурми. А потім в цьому відео показали, як російський прапор знаходиться у цьому селі, і нібито росіяни вже захопили його повністю. Тож ситуація тут продовжує погіршуватись, фронт тут серйозно сипеться. Росіяни захопили село Запоріжжя, захопили село Ялта, намагаються просуватись вже до Піддубного, штурмували днями Мирне, перебудова вже під їх контролем, Комар теж під їх контролем, хоча і всю цю інформацію українська сторона не підтверджує, але ми вже бачимо, що росіяни там навіть показують відеоролики із своїми прапорами. Це було і в Перебудові, і в Комарі, і в всіх цих населених пунктах, тому тут ситуація дійсно погіршується. Чому українська сторона це не підтверджує, поки що велике питання. Треба дочекатись якоїсь інформації, але ситуація тут дійсно серйозно погіршується. Росіяни продовжують показувати, заявляти, що вони тут дійсно просуваються. Все це підтверджується відеороликами. Тож вони вже практично вщільну підійшли тут до Дніпропетровської області. І далі вже, скоріш за все, від Ялти вони зможуть рухатись у бік Філії. Ось цей населений пункт. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ситуація тут дійсно серйозно погіршується. Що стосується ситуації біля Великої Новосілки, то тут поки що великої активності немає. Росіяни проводять по кілька штурмів за добу біля Зеленого поля, Вільного поля, села Шевченко.
І, як ми можемо бачити, воно в сірій зоні частково, частково ще знаходяться там позиції ЗСУ, і повністю захопити це село росіянам не вдалося. ЗСУ тримають оборону, наскільки це ще можливо, і поки що тут за добу лінія фронту залишається без змін. Що стосується напрямку Гуляйполя, сьогодні Генеральний штаб повідомляє, що росіяни знову проводять атаки у Малинівці і проводять обстріли села. За вчорашній день тут з'являлась інформація, що по Полтавці вони били фабами. Але, як ми можемо бачити, на сьогоднішній день ніяких підтверджень те, що росіяни тут дуже активно обстрілюють, немає. Але штурми продовжуються і лінія фронту поки що залишається без змін. Тепер давайте переходити до Запорізького напрямку. Тут росіяни теж активність мають, але невелику. Сьогодні продовжують атаки тільки біля Кам'янського села. В іншому тут працюють FPV-дрони, але ж лінія фронту залишається без змін і ніяких великих успіхів росіян тут немає. ЗСУ успішно тримають оборону і відбивають всі російські атаки. Тож говорити про те, що вони зможуть прорватися до Запоріжжя, поки що сильно зарано. Ніяких успіхів навіть тут у них немає, а тут ми бачимо, помаранчевим позначено, що тут перша, друга і навіть третя лінія оборони біля Запоріжжя є, тому, скоріш за все, росіяни тут просуватись не зможуть. Що стосується Херсонського напрямку, тут практично кожен день за останній тиждень йдуть атаки біля Антонівського мосту. Росіяни намагаються саме тут просуватись далі, захопити всі ці острови і вже потім через річку перебиратись на правий берег. Але ЗСУ розбивають всі їх угрупування, і поки що лінія фронту тут залишається без змін. Але по правому берегу активно працюють FPV-дрони. Росіяни намагаються розбити всі позиції ЗСУ, які знаходять, для того, щоб якмога більше послабити ЗСУ. Але ж це їм ніяк не допомагає перебратись через річку на правий берег. ЗСУ також їх FPV-дронами активно розбивають. Тож ситуація тут з обстрілами напружена, хоча ніяких змін по лінії фронту немає. Як ми можемо бачити, в гаражі вони знайшли якусь автівку, цивільна це чи військова, невідомо, але ж вони розбивають цей гараж і намагаються там знищити все. Тож ситуація з обстрілами залишається напруженою. Але ми можемо бачити, що війна продовжується, поки що переговори ні до чого не призводять. Сьогодні подивимось, що скаже Трамп після переговорів із Зеленським. Будемо сподіватися, що вони якось зможуть завершити цю війну, бо ці втрати і руйнування дуже великі для України. І було б дуже гарно, якби війна зупинилась так, як вона швидко зупинилась між Ізраїлем та Іраном. Друзі, а свою думку з цього приводу обов'язково пишіть в коментарях. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.